Бажаю здоров'я! Хочу привітати всіх українців, всіх криворожан та привітати Перший міський телеканал та його глядачів з Різдвом. Та також пропоную прослухати пісню про перемогу, яку я записав в окопі, маючи тільки мікрофон та телефон в таких складних умовах. Слава Україні!
Україна переможе, всі ми разом переможем, Кривий Ріг також поможе, ворога ми переможем. Україна переможе, всі ми разом переможем, Кривий Ріг також поможе, ворога ми переможем. Об'єдналась чорна сила, скрізь шпарок вилізла, світ розкопана могила, нечисть сказує права, все рогате і хвостате лізе в одязі добра, хоче владу силу мати, хоче стерти нас з лиця. Біда стояла за дверима, вона вірвалась в кожний дім, давно вже тліла невгасима, коли Донбас хай палий Крим, нахабно ворог сунув лапу неситим бидлом із боліт, перекроїть, зібравшись мапу, щоб неволити весь світ. Наче об'явив тривогу Люцифер своїй норі, ворогу на допомогу позбиралися чорти. Так ми воїни козачі, ми з тобою вистоїм, наша ціль це перемога, перемога в цій війні. Україна переможе, всі ми разом переможем, Кривий Ріг також поможе, ворога ми переможем. Україна переможе, всі ми разом переможем, Кривий Ріг також поможе, ворога ми переможем, ворога ми переможем, ворога ми переможем, ворога.